Пройти оцю велику біль, втрату, скорб. Так воно, що ми не могли нічого перемінити в Божих планах. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає Слово Моє і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. І на суд не приходить, а перейшов від смерти в життя. Ми можемо зрозуміти, що життя не закінчилось. Отут оцей короткий відрізочок, дарований Богом, він скінчився. Із смерти в життя і надією на вічність із нашими близькими, рідними, які ми сьогодні так тужимо, скорбимо і плачемо. Надія, вона залишається надією. Тому хай Бог в тому вас і всіх нас допоможе і благословить, <clears throat> шановний Михайло, оцею надією жити, і цей вірш, хай він всіх вас збагачує, підкріпляє, який записано Євангелистом Іоанном, 5 розділом і 24 віршом. Хай Господь всім вам і нам допоможе, йому слава повіки. Амінь.
Побачу нове небо й землю за словом мого Творця, і славу від Бога одержу, щасливим буду без кінця. Там усі небеса ждуть Христові мене у Творця. З мене хрест спасійме, і в небесную радість прийме. Побачу я місто прекрасне, де всі вихваляють Творця. У світлій оселі небесній щасливим буду без кінця. Там усі небеса ждуть Христові мене у Творця. З мене хрест спасійме, і в небесную радість прийме. 12 воріт там із перлів, і слава там Божа сія, там вічно в промінні Христовім я буду щаслив без кінця. Там усі в небесах ждуть з Христом і мене у Творця. З мене хрест спас зійме, і в небесную радість прийме. Там будуть спасені народи у славі свого Творця, далеко від бур і негоди, щасливим буду без кінця. Там усі в небесах ждуть з Христом і мене у Творця. З мене хрест спас зійме, і в небесную радість прийме. Там в царстві небесного міста зіллються спасені серця, хвалу віддадуть там всі Богу, щасливим буду без кінця. Там усі в небесах ждуть з Христом і мене у Творця. З мене хрест спас зійме, і в небесную радість прийме.
Я, в свою чергу, так як сусід, я вирос там, на тій вулиці, на тому кутку села, як ми кажемо.